А кажуть люди, що я дурний. Тю, і який це я дурний. Я вже п'ятий годок у школу ходжу. А ще кажуть, що в мене не всі вдома. І правда, що не всі. Я ж зараз у школі, а вдома один батько. Щоб ви знали, я найкраще вчуся. Не вірите? Ага. Он подивіться, одні перші номери. Це не те, що в Ульяни. Як не дев'ятий, то десятий, а той самий останній, дванадцятий, а я перший.
Що це ти тут про мене базікаєш, ба як запишався?
А це кажу людям, що ти дівка хоч і файна, та до науки не гожа.
Так це ж чому?
Тому, що в твоєму щоденнику вчителі завжди останні місця пишуть. У хвості плетешся, га?
У якому ще хвості, що ти мелеш?
Он подивися, у мене завжди перші. Це не те, що в тебе.
Ну і правда, люди кажуть, що ти трохи того. Лоб великий, а ума.
О, бач, і ти на мій лоб задивилася, бо й батько мого лоба не минає.
А як це?
Як та як? Ото якби тобі твій батько робив, як мій мені, то б ти б розумнішою була.
То що ж він тобі робить?
Ага, тобі скажи, та й ти захочеш.
Ну й не треба.
Гарна дівка, пожалію тебе. Слухай.
Ну-ну.
Ото як мені наука в голову не лізе, то мій батько мене лінійкою по лобі та раз, та два, та поміж вухами. Бувало, що зовсім лінійку поб'є. Бач, крепкіший за мої штани.
А до чого ж тут штани?
Бо мій батько каже, що я тільки протирати штани в школу ходжу. І скільки це їх протер за п'ять років?
А ти полічи.
І до біса цих пальців позаплутувався.
Ну що, полічив?
Мовчи, саме рахую.
Ну й мовчу.
І мовчи, сім.
А чого це сім?
Бо мій батько каже, що в мене сім п'ятниць на тиждень, і кожну п'ятницю він мені купляє нові штани.
І скільки ж це за п'ять літ?
Яких ще літ, що ти мелеш? Щоб ти знала, я в штанах літом не ходжу, а в шортах, а на ставку взагалі пузо грію в плавках.
Ну ти правда, розум.
А ти думала, хе,
От і думала, що ти дурний.
Я дурний?
Ти дурний.
Я дурний?
Ти дурний.